Сьогодні продовжуємо лякати всіх. Чесно кажучи, я якось оце не ожидав, но тепер нас грає щось троє. Ладно, погнали.
Він, якщо що, у нас сожреться первим.
Його сожруть первим. Ну чого, логічно. Я думаю, зараз усі оцей просто ждали другу серію цього відео. Я думаю, так. Зараз усі просто ждали другу серію цього відео.
Дивіться відео Максима, вони дуже інтересні.
Так, цікаві, кстати. Тільки на український оцей.
І де ще якісь.
Говоримо на українській. Так, ну ви вже це знаєте. Куди всі поділися? Це все одно прочитай. Раптом усі зникли. Може, вони всі пішли без мене? Я мушу їх знайти. Тепер це наша ціль. Тепер це наша ціль знайти всіх в цьому мірі. Я взагалі не розумію, на що цих
Тепер нам треба знайти серебряний ключ.
Та підожди ти ще з цим. Будь ласка, граємо по правилам, а не так. Пішов, витер. Ну, короче, все по стандарту. Він десь отут, наверх. Так, а ти якийсь ще ключ знайшла, Аня? Тільки на українській говоримо, я тебе благаю. Знайшла ще якийсь ключ?
Даже золотого не знайшла.
Ну, що там? Ну, коротше, погнали, тоді облутаємо усе. І тоді вже повернемося.
Він знайшов серебряний ключ.
Окей. Він молодець.
Відкрий підвал.
Так.
Топік, відкрий підвал. Відкрий цю фігню.
Може, він мене жде.
Не знаю, як його зробити. Тупий вже чи зовсім.
Тупий.
Піднарядився бомжари, блядь. Такий грався.
І що?
Зробив собі скін бомжари, блядь. І так тепер і грають, як дебіли настоящі, я би тобі сказав. Ну, коротше, ми облутали всі камери, ждемо цей.
Я знайшла.
Окей, молодець.
Я знаю, як його відкрити.
Ото ж і я.
Ми поїдемо без нього. Ми без нього поїдемо.
Головне, щоб не здох. Погнали.
Так.
Так, ну нам же ще тоді золотий треба знайти.
Ой, точно. Я золотий знаю де. Вроде помню.
Открывай, открывай, открывай. Открывай!
У мене золотого немає. Я вроде знаю, де він.
Найдіть золотий ключ, щоб відімкнути всі ворота. Вибачте. Можеш, будь ласка, іти сюди. Тут треба серебряний ключ, який у тебе є. Ну що ти? Коротше, продовжуй.
У мене золотого немає, то сюди треба золотий ключ.
Та це не золотий тут надо, це ти ключ уже взяла цей. Відкривай давай. На тебе під.
У мене немає його.
Коротше, трошки ми тут посварились, бо там написали "вибачте", а ми цього ключа не маємо щось. А чого? А чо загадка?
Не можу його забрати.
Так тебе того ключа що, немає зовсім? Що у тебе?
Ні, він ото. Я його і взяти не можу.
А де він? Де він хоч був?
Ось що, йди за мною, я в цій комнаті.
Ну, і страшно, понятно.
Ось що він?
Ладно, пішліть. Тільки для співробітників.
Відкривай.
Обоюдно, та йдіть вона. І ще трохи відео использовать.
Я челика за.
Коротше, підписники, мовчіть, я знайшов тут один ключик, який треба було знайти.
Over. Давай.
Що?
Я не знайду ніякого цього.
Так я не знайшов. Так я теж не знайшов ключа.
Я тиняюсь тут як можу, боже.
Ладно тоді. Ладно, тоді шукай. Можеш іти в другий відділ піти. Я якось дуже й не завідую тобі. Так, що тепер у нас? Так, ударте по генератору, щоб він запрацював. Ладно.
Тут чел відкрив комнату.
Ні, я знайшов ключ, але я промовчав. Я просто звук відключив, всім підписникам сказав.
Я знаю, що тобі ще оцим генератором.
Угу. До ліфта пішли. Ні, чесно, я тобі реально кажу, я знайшов ключ.
Мене подожди.
Але я просто тобі не здав. Та йдіть, та йдите швидше. Так, ладно.
Сідай.
Хтось щойно проїхав, їх було декілька. Сподіваюся, вони допоможуть мені знайти інших. Хто? Друзі, хто хоче слухати повне аудіювання, дивіться всі серії. Тут я вам вже нічим не допоможу. Блін, скоро 9 годин вечора. Дослідіть це місце.
На тебе вже дофіга людей підписано.
Двері замкнено.
І двері замкнуті.
Що ж з вами, двері? Які скелети ховаєте? Дурнувати, мені б хотілося, щоб вона відчинилася. Все сам відчинись!
Макс, помниш?
Це не спрацювало.
Макс, іди сюди. Помниш оце місто, в якому ми здохли?
Я прибечен. Да, конечно. Це вчорашній день.
Це логічно, ми в ньому здохли.
Кімнати для інтерв'ю. Пон. Ці двері зачинені.
Погнали сюди.
Чувак.
Макс, іди сюди. Макс, ти йдеш за мною.
Двері закриваємо.
Читай мені.
Двері тільки закриваємо.
Дай книжку.
Дохнуть ми не должні.
Подожди.
Так, перші дві записки я читав.
Подожди.
Так що, хто це пам'ятає, дивіться. На мені лежить обов'язок. Книга лежить розгорнута, мабуть, для мене. Інші генератори мають бути запущені.
Важіль, за який потягнув, повинен знову запрацювати. Це може зайняти деякий час. Друзі, я маю в виду, хто хоче послухати перші два записи, це вам прийдеться дивитися прошле відео. Вентиляція над вами достатньо велика, щоб люди могли пролізти крізь неї. Слідкуйте тим, там не було, камера номер 9. Якщо вискочить звідти, просто вимкніть світло і почекайте, поки воно зникне. Запис 4. Так, ти тоді сліди, щоб ми не здохли. Світло і камера чомусь діють разом.
У мене телефон.
Коли світло вимкнене, камери теж вимикаються, користуючись світлом з обережністю. Джонатан. Джонатан був тут XD. Якщо ви читаєте це, то рік смердить. Лол. Я встановив моторошне програмне забезпечення на цей рік комп'ютер і сховав його, щоб Рікі не знав. Ви ніколи не дізнаєтесь, коли воно вискочить. Запис 5. Ненавиджу Джоната. Він постійно любить возитися з моїми речами та програмне забезпечення, яке він встановив на камерах, навіть не страшне. Ха-ха! Хто їх малює?
Сидим, щоб двері закриті були.
Дочекайте запуску резервного генератора. Ну, значить, я прочитав усі записи.
Я закриваю двері.
О, камери! Тут можна на камерах глянути. Камери! Тут камери працюють.
Та двері закривайте, ви тундуки.
Попався.
Чи я буду одна за цими тупими дверями?
Як світ вирубить? Я тільки що щось бачив.
Та вирубайте ці тупі двері, я знаю. Мене сожрали.
Мене теж.
Перероджуємося.
Якщо це ще доступно буде.
На другу кнопку нажми, там де секунди.
Та я в курсі.
Нажми на ту кнопку. Ти нажав?
Ми возродились. Ми остались вдвоєм.
Я ж кажу, надо закривати ці тупі двері, коли горить зелений світ.
Короче, він на шостій.
То що нас за не
Він на шостій. Він на шостій камері.
світ. Може, світ виключимо?
Він на шостій камері.
Да?
3, 3, 25. Свет, а як ти світ вирубив? А.
Он...
Если что, просто стій.
Окей, сюди так.
Макс, если что, просто стій, не двигайся.
Стою, не двигаюсь. Кстати, я хочу по цьому фільм снять.
Боїшся?
М?
Ти трохи боїшся?
Нет. Якщо ми вимкнемо світло, ми вимкнемо камеру.
Камери.
А камери — це саме головне. Включи трошки світло.
Що, не двигайся.
Не завидую. Божевільний. Так тут два монстра. О.
Давай ще раз перероджуйся.
Короче, тільки не говоріть на камеру.
Ти издеваешься з мене, нельзя включать свет. Выключай свет.
Окей.
І стій неподвижно.
Я зараз буду говорити Танос. Якщо ти це не почуєш, то це, ну, просто. Короче, я скажу сейчас Танос. Танос. Танос, Танос, Танос. Ти чула? Не чула?
Мгм. Просто стой, не двигайся лучше.
Друзі, я буду світ включати неодноразово.
Подожди. Why for, for the backup generator to start.
І вирубати звук. Це 100, це 100%. Чи? Дочекайтеся запуску резервного генератора. Я слышу.
Ти чув? Ти нахера свет включив?
Що? Я тебе просто не чув.
Нас сожрали, Макс, спасибо. Ще раз перероджуйся.
Да, конечно. Короче, сидим без света, як бомжі. Друзі, я це зроблю ще один раз і все. Більше такого не.
Виключай свет.
Реально, це буде останній раз.
Все, не трогай, не шевелись, просто стой.
Все, от. Це буде останній раз. Я вам обіцяю, просто я думаю, це теж якось задовбало, що я світ вирубав.
І за нас тебе сожруть.
Чого? Що я винуватий? Це ти винуватий, ти світ вирубила, нас уб'ють первими.
Не крутися.
Короче, друзі, сейчас трошки звук буде страждати.
Тихо.
Просто я в тузик. Ну, короче, ви сейчас поймете. Ще я оставляю вам усе включено.
Максим. Макс, нас сожрали. Макс, нас сожрали.
Я знову повернувся. Я повернувся.
А чого він нас сожирає ровно, коли ми стоїмо неподвижно?
Вентиляція. Открыть двері. Ми.
Та не двигайся.
Друзі, якщо це
Іди до тої двері, короче, і слідкуй, щоб вона була постійно закрита.
Окей, так точно, поняв. Короче, друзі, якщо це відео набере багато лайків, я зніму по цьому.
На, відкривайте. Коли зелений світ, значить, її можна включати.
По цьому постійно буде пранк. Якщо хто хоче пранк, то підписуйтесь на канал, я по цьому обов'язково зніму. Ну, короче, продовжуємо. Дочекайтеся запуску резервного генератора. Це коли буде?
Відкривай двері.
Не понял. Чо? Е.
Чого він нас сожрав?
Божевільний. Короче, давай повернутися в лобі, то що так можна і безконечно. Ти піддержиш?
Так що зараз ми зіграємо ще одну гру. Коротше, іграти на цей раз будемо в торговий центр.
То яку?
Так як ігра должна бути різноманітна, а так як хто вже психушки, так що.
Знаю я.
Коротше, приєднуйся тоді до мене.
Настя, мені вже, наверное, пора. Все.
Тут є ще шахта і психіатрична лікарня. Цих по оце перша частина, це друга частина. Так що кому надо, беріть. Коротше, заходь за мною, ти ж зайшла за мною?
Що ми в якусь другу ігру будемо?
Ні, ми в цю ще граємо, ми відео знімаємо. Коротше, друзі, всім, всім пока, удачі. Ну, тоді давай, відключайся, пока. Ну, а я? Я хочу з кимось ще поіграти. Ну, я якось не хочу, я хочу до цього. О, будиночок. Шикарно. 4. Шикарно. Заблокували в цьому лобі, да? Так, продовжуємо тут. Йдемо тоді. Коротше, якщо чесно, давайте отак і грати. Ну що, вдвох і ще катку. Я думаю, на цьому буду вирубатися. Легко, легко, легко. Голосуємо за легко. Так, окей.
This is an official report from the police department.
Це офіційний звіт відділу поліції.
We have received reports that a criminal is in your local area.
Ми отримали повідомлення про те, що злочинець перебуває у вашій місці. На жаль, телефонна служба не працюватиме через ремонтні роботи.
Unfortunately, the phone service will be down for repairs. Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
Ось кроки для безпечної вашої безпеки, якщо ви стали жертвою зловмисників.
1. Hide and don't wander the house.
Перше. Ховайтеся і не тиняйтеся по дому.
Stay in one room.
Залишайтеся в одній кімнаті.
2. Wait for the intruder to leave the home.
Зачекайте, другий зловмисник піде з дому.
3. If the intruder sees you, then
2. 3. Якщо зловмисник побачить вас, то щасливо і от.
I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Сподіваюсь, що тепер ви готові до зустрічі зі зловмисником.
Хто взагалі розуміє цей телефон, останню третю реч, ми не поняли. Якщо хто її розібрає, ну, коротше, хто взагалі отут розуміє, то як оце підключить? Объясняю. Ну, якщо можете зараз перемотати назад і просто там включити і подивитися. Почитати. То сюди надо тоді брати. Так, мінус він, скоро буду мінус я. Так що отак. Отак. Отак і стоїм. Я сказав. Цікаво, він догадається, де я. Це тільки хто буде. Тривожність більше 80 уб'ють. Або як мене. Ну, може, теж лень. Що ж, друзі, на цьому відео підійшло до кінцю. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Всім пока-пока.